Вау, я вас вітаю. Бачите, навіть чоловік один вийшов на сцену. Тож, чоловіки, ви вже поняли, да, наступного разу треба поповнять ряди. Успішні.
Фото зробили.
Зачекайте!
Зачекайте, ми ще вас так просто не відпустимо, тому що у нас є до вас декілька запитань. Ви ж елітний клуб. От сидять люди, вони теж хочуть потрапити в той клуб, тому ви маєте поділитися секретами. Тому перше питання. Коли і чому ви вирішили постійно виконувати активність 4 кредитні коробки?
Ну, по-перше, тому що я хочу бути лідером, а лідер не може бути, як не виконувати 4 кредитні коробки. Потім я дуже люблю цю продукцію і своїм людям теж рекомендую, поэтому на менше, ніж 4 кредитні коробки, не виходить брати продукцію. І крім того, нових же людей треба підписувати. І вони теж люблять продукцію, беруть, поэтому 4 кредитні коробки.
Супер!
Ірочка, а у мене до тебе запитання. 4 кредитні коробки – це для тебе робота чи звичка?
Коли я вперше почула на ВЕС семінарі, що 4 КК має бути кожного місяця, я перестала на цьому фокусуватися, бо я не розумію, як це закрити місяць, не закриючи 4 КК. Тому це для мене вже як must have.
Звичка, да? Лідерська звичка. Чудово. Запам'ятовуйте. 4 кредитні коробки – це лідерська звичка.
Чудово, дякую. Сергій, питання до вас. Що ви порадите людям, які хочуть робити активність 4 кредитні коробки, але з певних причин не можуть поки цього зробити?
Ну, в першу чергу, самостійно користуватися продукцією і постійно тренуватися. Все. Тренуватися, тренуватися, робити 4 кредити.
Бачите? По-чоловічому.
І потім це вже дійде до 5, 8, 12 і 25.
Супер. Дякую.
Дякуємо.
Ніна, до вас запитання. Зіночка, вибач, моя квіточка. Коли і чому ви вирішили постійно виконувати активність 4 кредитні коробки?
Ну, з того моменту, як я підписалась в компанію, для здоров'я, звісно, спочатку, і ознайомилась в першу чергу із політикою компанії, і зрозуміла, що це основа основ, це шлях нагору, це шлях для допомоги людям, а допомога людям, це, я вважаю, в нашій компанії це основна місія. Так що всі вперед на 4 КК, тому що це основа основ.
Дякую вам. Дякую.
І останнє питання до вас. Зізнавайтеся, 4КК – це для вас робота чи звичка?
Знаєте, я вам скажу так, що спочатку це була робота, а зараз, як сказала Іра, як можна закінчити місяць, не зробивши 4 КК? По-перше, це ваша зарплата. По-перше, це ваші доходи. А по-друге, це звичка. <laughs> Робіть всі 4 КК, це ваші гроші, це ваш успіх. І завжди думайте головою свого спонсора і своїх наставників. Якщо тільки якісь таракани залазять вам в голову, відкидайте їх і тільки слухайте своїх вищестоящих наставників.
Дякую вам велике.